Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми їхали з вами. Е, з вами? Я їхав сам без вас. <laughs> Коротше, я їхав у Франківськ, там по справах. Та. І ми заїхали на заправку, яка називається. Чекайте, як називається U P G. Та, і я там вирішив замовити ось такий ось бургер. Та, е, чізбургер він називається. Та. Цей чізбургер обійшовся мені дуже дорого. Та, бо я дуже хотів попробувати з вами цей чізбургер. Бо думаю, що би такого нам узяти? Взяв чізбургер. Взагалі то сьогодні мали вийти пиріжки з варенням, але так як ми заїхали, і то треба, ну, їсти поки свіже, то і ми їмо сьогодні. У нас буде такий мукбанг. Та. Тому е, цей чізбургер курячий, називається чізбургер курячий, коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Тому такі справи, поїхали зацінимо, як виглядає чізбургер за двісті гривень, подивимося, як виглядає. Ну і, звичайно, його з'їмо на мукбанг. Та, тому поїхали до заставки цього відео. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти, ось, хто не ба-, хто не вірить. Чізбургер курячий, сто дев'яносто п'ять гривень, бо тут такі ціни великі на заправках, що капець. Та. Чекайте, отак відкривається. Сюди, бачите, тако нажимаєш. Чекайте, бо то... Тако. Хоп. І хоп. Во. Так. Ось такий ось дружній чізбургер. Чи-, <laughs> чекайте, чи, чекайте. То треба зробити чізбургер курячий, курячий, курячий. Та. Ось такий. Давайте, коротше, його їсти. Бачу, є цибулька. Цибулька — це вже не добре. Вже не добре. Бо якщо цибулька, це є ворог наш. Це капецький наш ворог. Так. Отак це робиться. Ось. Нам дали ще тут отакий салфеточка, чи що це. Виглядає ось так. О. Вау. І це двісті гривень. Прикиньте. О! Оце у нас мукбан. Ще би Кока-Колу до цього. У мене є компот там. Так, всі фотографуйте, всі скріншотьте. Отак. Це, це отак, як має на-, виглядати справжній чізбургер. О! Маєте у нас огірочки, помідора, сир, ковбаса. Ну і, звичайно, цибулька. Не знаю, буду їсти ту цибульку чи не буду. Коротше, погнали їсти. Погнали дружні їсти. Так, що це нам таке дали в подарунок? Якась салфетка, я так думаю. Так, що це таке? О. Рукавички. Ти дивіться, нам дали рукавички. Спеціальні, а не салфетка, дивно. Щоб не замаститися. Ага.
Навіщо нам рукавички? Це що? А, ще п'ять гривень, що мало бути сто дев'яносто п'ять гривень коштують рукавички, чи що? <laughs> Щоб не замаститися. Ну окей. Дійсно, мукбангери одівають рукавички, так. Так. Я б уже, чесно, без рукавиць їв. Вміють же. А, так. Так. Це б щоб не, ми не, об, не обмазувались, так. Ну що ж, let's go, поїхали. Ммм. Клас. Ммм. Давайте зігріємо, бо він уже з дороги трошки похолодав. Ну, остив. Ну тут, напевно, буде десятка. Так, ось такий бургер. Відправимо його грітися. Най підогріється. Так. Цибуля у нас тут. Там був бургер за... Це я взяв курячий найдешевший за двісті гривень. Всі решта йдуть від двісті двадцять, триста гора. Там вже йде. Капець. Ліпше з ларька брати бургер, бо тут такі ціни. Знаєте, можу собі дозволити. О! Ми можемо тепер в цих рукавицях постійно щось їсти. Але не знаю. Ну, нам так як спеціально для контенту і дали. Ці рукавички, це така коробочка. <laughs> Закрив, все, вже не відкривається. Зразу закрив і все. Тут ще у них лишили так. О, ю пі джі. Та отримуй бонуси з кожної покупки. Таке. Добре. Давайте їсти. О! Тепленький м- чізбургер, так? Я забуваюся, чізбургер чи гамбургер, ось такий. А як пахне. У-у-у-у-у. Гарячий. Я не можу, він гарячий. Ой. О. Гарячий сам найсмачніший. Огірочок упав.
І так, у нас тут куряче м'ясо. Дуже багато соусів. Укушу раді вас, раді сорок тисяч з цибулькою. Ну, можна їсти, якщо захотіти. Пам'ятаю, колись я їв. О, гірочки. О. Ммм. Угу. О. Так. Давайте попробуємо окремо відреагувати. Окремо, давайте помідори, окремо огірочки, окремо булка. Почнемо з булки. Давайте окремо. Булка дев'ять. Огірочок. Так, ось. Ммм. вісім балів. Соус. Ммм, дев'ять. Помідорка. вісім. Давайте куряче м'ясо. Куряче м'ясо десять. Салатик. Ммм, салат десять, дуже смачно. Ну що ж, ми вже тепер можемо їсти. Дуже смачно, десять балів.
Зараз так цього бургера як і не буде. Але як смачно. Мама каже, ти би міг за ці гроші так багато чого купити, ти один нещасний бургер за двісті гривень. Ну міг. Раді контента купуємо. Ммм, гаряче. Мені треба було прослідкувати і не дати максимально нагрітися, а я дав максимально нагрітися. Що будемо тепер ці рукавиці на мукбанки тримати? Ха-ха. Міг би з Кока-Колою, але я з червоною колою п'ю. Тобто з компотом, так. Це дуже смачно. Ой, як смачно, друзі. Помідорка. У нас теж є бургери у місті, але треба подивитися, яка ціна. Треба теж купити. Топчик. Ставлю десять. Дуже смачно. Просто супер.
Смачно, але мало. Так. Хотілося б більше. Ні, ну за триста гривень бургер чи за двісті двадцять, двісті тридцять я вже брати, блін, не буду. Та я Pringles за сто десять не брав зі смаком піци. Новий смак появився Pringles, до речі. Е, за <clears throat> сто двадцять гривень я чекав, поки впаде до ста. А я тут узяв для вас бургер. <laughs> Е, чізбургер. За та сто дев'яносто п'ять. Як, знаєте, як у себе в селі можеш дорого не тратити. А як вже ти поїхав у Франківськ, тут уже ви, <laughs> хочеться щось круте для вас купити. Коротше, це сама була найдорожча реакція сьогодні. Ще сорок тисяч, що молодці, що набрали. Теж можна врахувати. Ой. Такі м'ягенькі рукавички. Добре, друзі, на цьому все. Ось у нас підійшов мукбанг до кінця. Що тут ще є? Лишилося цибульку їсти не будемо. Бачите, я з'їв трохи цибульки, та їй не чути було практично взагалі. десять поставив. Соус супер. Угу. Можна дійсно. Добре. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть коментарі. Всім гарного дня. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Так, було смачно, так.